Я не знаю, як це. Хаєшка. Ну, дерево таке, ззаді бонсай, блін. Хочу собі таке дерево. Хай росте. Маратна. Маратна. Чи маратна? Коротше, молитвене дерево. Дивіться. Ой, господи, ніхіра не видно. Ну, коротше, суть цього вазона в тому, що він охеренний. Розумієте, він охеренний тим, що це молитвений вазон. Він піднімає свої листочки е- на вечір, отак складає, і е- цей, на день він е- їх розкладає. Коротше, от трошки він, звісно, страдає в мене, бо я ж перший досвід з вазоном, але це жива істота. Да, я, я якийсь вже старий дід, коротше, поняли, да? Боже, п'ятдесят три секунди вбив вашого часу просто ні на що. Е, любов, співчуття і... Любов, співчуття і що там? Боже... А, бодхічітта. Е, це все дуже глибока і тонка енергія. І коли е, ми, ми, ми стараємося спиратися на любов, співчуття, ця тонка енергія приходить в динаміку. Без співчуття вона, ця вся енергія, е, якби така, знаєте, в статиці. Тобто вона являє безкінечний простір, який не має обмежень, який вільний від страждань, який, з якого все виникає, куди все потрапляє. Тому що все, що з'явилося, воно має свій початок, має свою серединку, має свій кінець. Зараз де ми? Правильно, ми в бардо е- життя. Кожна істота йде до смерті. І кожна істота народжується. Знову, знову, знову безкінечно мандрує в сансарі, в світах нашої карми, які ми самі створюємо своєю свідомістю. Є різні рівні, є різні рівні сприйняття. В одному сприйнятті нам е, бачиться все як е, таке, знаєте, таке тверде, грубе, матеріальне, знаєте, от це.
Кружка ця, вона така вся, ну, коротше, реально існуюча. В іншому сприйнятті, бачите, тут даже от можна побачити зараз, даже дивіться, бачите, як вона як пуста, наче всередині. І вона по факту пуста. Ну, така кава можна погадати. А от, але вона, блін, не з кави, звісно. Гори якісь я бачу, коротше, не поняла, гори, вон, тибетські гори в мене завжди. От. І кіт, кстати. От така в мене, коротше, кава гуща. Вона пуста, ця кружка. І просто суть в тому, що що, що буде, якщо я просто візьму і її там, наприклад, розіб'ю. Я не буду це робити зараз, я люблю цю кружку. Я не прив'язаний. Але що буде, якщо я її розіб'ю? Що розіб'ється? Е, вчителі завжди за нас. Вчителі завжди поруч з нами. Вони пов'язані з нами такими, знаєте, каналами, наче, умовно кажучи. І благословіння вчителів завжди доступно. Просто, знову ж таки, якщо ми знаходимося в сприйнятті, яке грубе, грубому сприйнятті такому, ми просто не бачимо ось цих більш тонких аспектів реальності. Не тому, що їх немає, а тому, що ми просто окуляри інші вділи. Ви знаєте, якщо одягнути, наприклад, ну, знаєте, такі, от, якщо зняти три де окуляри от в кінотеатрі, ми ж не будемо три де бачити, ми будемо бачити якісь там, ну, такі рагульні трошки картини. І ці рагульні розпливчаті картини, ось це, по суті, наше грубе сприйняття. А коли ми одягаємо окуляри три де, ми має, ми можемо побачити більш, більше реальності. Ми можемо побачити, що як е, все існує, що насправді міріади істот щасливі, і міріади істот страждають, і міріади істот знаходяться просто в ненародженому стані, проходять свою карму. І коли ми бачимо океан самсари, у нас дійсно зароджується е, глибоке співчуття до всіх. Це дійсно така дуже тонка е, ціль бодхісаттви. Да? Е, взяти і допомогти всім, хто страждає. Це благородна ціль. Немає нічого тут поганого в ній. Немає. Якщо є дійсно бажання і кармічний зв'язок з таким шляхом, чому б по ньому, по ньому не йти? Чому б дійсно не старатися не допомагати всім? Як, як можемо? Я не кажу, що тільки там брати і надсилати промінчики любові, хоча це також важливо. Я кажу, це ніхто не каже в буддизмі, що посилати промінчики любові, тому що справжній воїн бодхісаттва, я маю на увазі духовний воїн, та, він проявляється на рівні тіла, мови і розуму, а не тільки на рівні якогось там, знаєте, фантазії. От. Тіло – це нірманакая, це проявлена форма одного і того ж стану. Мова – це самбхогакая, самбхогакая. Це проявлена форма одного і того ж стану. І розум – це дхармакая, це також форма одного і того ж стану. Одне джерело, багато проявлень. Різні форми, одне сонце. Сонце природи розуму. І немає значення, скільки ви вже пройшли. Бо тому що час не лінійний. Час, він не лінійний. Ви майбутній, ви майбутнє уже дивитеся ось на мене минулого. А я минулий по відношенні до вас, якщо подивитися з іншого боку, то це насправді я майбутній. Тому що я можу також, як і кожен з нас, проявлятися в точці минулого, будучи в точці майбутнього. Не треба це все розуміти, просто е, що мені важливо, що я бачу зараз, це м- любов а, приходить в динаміку, коли ми зароджуємо співчуття. І таким чином вона починає проявлятися через тіло, мову і розум по відношенню до всіх оточуючих істот. Тваринок, рослинок, людей, голодних духів, які в бардо, і істот. Тому бажаю всім цього усвідомлення, бажаю всім накопичувати заслуги та культивувати в собі ось це от силу і найвищу реалізацію, яку ми можемо реалізувати. Сарва Мангала. Друзі.